Вітаю вас! Мене звати Ірина Король, я директор в компанії «Farmasi» і завжди використовую ті можливості, які дає компанія. А компанія дає дійсно величезні можливості. Це і користуватися якісною продукцією зі знижками, отримуючи при цьому подарунки, участь в різних розпродажах, в розіграшах. Тут неймовірна кількість акцій, програм, новинок кожного місяця. Я розповідаю про це своїм знайомим та й незнайомим людям через соцмережі і маю додатковий дохід. А ще я пропоную всім зареєструвати знижку або почати з нами працювати. І таким чином моя структура росте і не тільки в Україні, а й в інших країнах світу, бо Фармасі – це міжнародна компанія, яка розширяє свої горизонти, асортимент, а якість неймовірно крута. І так, зараз я заходжу в свій особистий кабінет, під своїм логіном, паролем натискаю вхід, і я вже в своєму особистому кабінеті. Я завжди кажу, що кабінет – це як депозит в банку. Почавши з першої покупки, він розвивається, розвивається, розвивається. Мої знання про продукцію розширюються, мої враження від користування продукції ще краще і краще, і є чим ділитися. Коли люди не користуються продукцією, вони не знають, що і як. Коли ми починаємо користуватися, то зразу є про що розповідати людям. І якість, і результат на лице, і на лиці, і на тілі, звичайно, і на волоссях. Тобто продукція дуже якісна, асортимент величезний, дуже багато різних акцій, програм, суперцін, розпродажів. Тільки заходьте і дивіться. Я зараз заходжу в розділ «Набори» і вибираю собі ось такий чудовий набір. У нас акція на гель каштан зараз іде ось буквально декілька днів. У нас в кожному місяці якісь акції є, і тому треба завжди заглядати в кожний розділ і цим користуватися. І так, у мене вже в кошику є гель-каштан. Зараз я перевірю, мені треба два набори. Ось так, прибираю один, у мене два набори. Далі, а ну-ка перевірю, що тут ще дається. Так, три. Якщо я три беру, і в мене тридцять сім. Ага, тут ще яка акція спрацьовує. Якщо в мене три набори, то мені можна замовити акція на кожні тридцять балів або набір тестерів ароматів, або догляд. Ось беру догляд. Тепер, що я тут ще маю? Можна з обмеженим сроком придатності щось вибрати, щось корисне для себе. Але я люблю ось дуже цю акцію на кожні сорок балів. У мене вже було замовлення, тому залишки балів в мене є. І тому, коли у вас тут буде цифра сорок балів, то цей списочок відкривається.
Ну, саме найкраще, що на кожні сорок балів. У мене вже два замовлення було, і я два вже товари вибирала в цьому місяці. Зараз я хочу забрати цю палетку, хоча мені хочеться і мило для інтимної гігієни, і лумі хочеться, ой, все хочеться. Далі, мені як директору пропонуються новинки наступного періоду, я вже брала. Що мені ще пропонується? В минулому місяці я замовляла NutriPlus, і в мене, я була як переможець цієї акції і програми, і тепер мені є можливість вибрати зі знижкою, додатковою знижкою один товар. Я забираю собі вітамін три Д, ось так забираю всього за сто тридцять вісім гривень. Ну і звичайно, що я заберу оцей, розмісти замовлення на двадцять балів і забери бокс всього за п'ятдесят гривень. Звичайно, я його забираю. І тепер дивіться, у мене три набори, дев'ять гель-каштанів, секретний бокс, вітамін Д, набір тестерів для догляду, палетка, крута палетка всього за сто двадцять гривень. Дивіться, це просто неймовірна можливість, це замовлення на сорок балів у мене, а в мене тут скільки всього. Дивіться, і я, я зроблю щасливими, задоволеними от своїх клієнтів, які чекали на гель-каштан. У мене два клієнта, один про запас. І тепер я натискаю «Оплатити замовлення». Оплатити. Так, так, так. І тепер я переходжу вже до оплати замовлення і вибору, вибору, вибору адреси. Тобто тут все, все просто і зрозуміло. Тут я перевіряю зараз, обрана нова пошта, обран отримувач, перевіря-, перевіряємо замовлення, і тепер я можу, оп, о, яка, яка краса, дивіться, що ще я вам забула показати. Дивіться, так як я займаюся дропшипінгом, мені ж зарплата йде вже на карту, а коли я займаюся дропшипінгом, тобто, коли в мене клієнти замовляють прямо з сайту, тобто я не викупляючи продукцію, в мене така ще можливість є, як і у багатьох з вас, викупля-, не викупляючи продукцію, а прямо тут на сайті замовляючи і вибираю, додати адресу, вибираю зразу клієнта, дивіться, то коли клієнт оплатив вже замовлення, мені кошти поступають на баланс. І тобто я можу, дивіться, їх списати. І таким чином, дивіться, можете списати от оплата з балансу. І дивіться, моє замовлення на тисячу сімсот двадцять сім гривень. А я можу, дивіться, списати з балансу, і моє замовлення буде коштувати. Бачите, ви можете сплачувати з балансу сімдесят п'ять відсотків, а доплатити всього там скількись там грошей. От мене з тисячі сто дев'яносто п'ять, мені, виходить, треба заплатити за таке величезне замовлення всього п'ятсот тридцять дві гривні. Фантастика! Це просто фантастика. І тепер я натискаю або оплата банківською картою, або при отриманні, тут уже вибираєте ви, і все, і замовлення, і оформляю замовлення. Ну як вам такі можливості? Сподобались? Якщо сподобались, пишіть мені, оформимо вам дисконт, або почнемо співпрацювати разом. Або які ще інші будуть питання, просто замовлення. Також звертайтесь, я вам ще і подаруночки подарую, тому що я зацікавлена, щоб як можна більше людей було задоволених, користувалися якісною продукцією, мали додатковий дохід, мали можливість мати необмежені доходи, щоб радувати і себе, і ваші родини. Ось так. З Фармасі це дуже вигідно. Вигідно. Все починається в вашому особистому кабінеті. Бувайте, мої любі, і чекаю ваші запитання та коментарі.